Доброго дня! Запрошую вас на урок літературного читання до 3 класу. Для того, аби налаштуватися на плідну працю, прослухайте вірш. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, діти щасливі. А зараз разом попрацюємо над скоромовкою. Спочатку читаємо повільно. Клени по колу клали поклони, з кленів додолу впали корони. А далі поступово пришвидшуємо темп. Клени по колу клали поклони, з кленів додолу впали корони. А зараз зупиніть відео та спробуйте самостійно прочитати. Роз'єднайте слова та прочитайте прислів'я, яке утворилося. Чудово! Ви правильно утворили прислів'я «Не соромно не знати, соромно не вчитись». Послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Без крил, а літає, землю підмітає. Так, ви вгадали, це відьма. Молодці! Давайте трохи відпочинемо та зробимо розминку для очей. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з творами відомих вже нам письменників. Будемо продовжувати вчитися визначати жанри творів, давати характеристику головним героям. Познайомимося з письменницею Зіркою Мензатюк та її твором «Новорічна пригода з відьмою». Зірка Захаріївна Мензатюк – це талановита українська письменниця, лауреат міжнародного літературного конкурсу у США, літературної премії імені Лесі Українки Наталі Забіли. Далі будемо читати твір «Новорічна пригода з відьмою». Уважно слухайте та слідкуйте. Новорічна пригода з відьмою.
Василько спішить, аж лід під ногами хрустить, аж сніг порипує. А в сусідньому будинку живе відьма. От вона й перестріла хлопця. Куди ти, Васильку, біжиш, що лід під ногами хрустить і сніг порипує? Спитала солоденьким голосом. До школи, на ялинку, відповів Василько. Ви там будете співати й танцювати? І подарунки дістанете? Випитувала відьма. І подарунки теж, книжки, цукерки. Піду і я з тобою. Мене давно готові чари. Діти від них кричатимуть одне одному: мій костюм кращий, мої цукерки солодші. От вони й пересваряться. Тут уже Василько злякався. Не можна, щоб відьма прийшла на свято. Треба її завернути. Тільки як? Раптом він дещо згадав. Відьма в школі не вчилася, тому нічого не знає про слова. От я її й поморочу, придумав він, а вголос сказав. Тітонько відьма, вертайтеся додому. Хіба ви не бачите, яка на дворі завірюха? Еге, мете, та якось дошкандибаю, мовила відьма, насунувши капелюха на самі очі. Тітонько, ви прогноз погоди по інтернету не дивилися. Що ні, то ні, сказала відьма. Нема в мене того, як його, інтернету. А в прогнозі сказано, що сьогодні хуртовина, метелиця, віхола, сніговій. Невже буде стільки всього? Ага, буде. Хуга, юга, заметіль, хурделиця. Ого-го, як їх багато, зітхнула відьма. Хвища, хуртеча, завія, сніжниця. Що ж робити? Відьма вагалася, але вертатися не хотіла. Нічого, зараз я її переконаю, подумав Василько, а вголос сказав. Вертайтеся, бо вітер холодний, морозний, студений вітер, зимний, крижаний. Відьма ж зіщулилася, бо раптом дуже замерзла. Справді, вітер пронизував до кісток, саме такий, як говорив Василько. А ти, хлопче, чого не вертаєшся? Спитала відьма. Я загартований.
Я на лижах бігаю, катаюся на санях і на ковзанах. А ви, пані відьмо, спортом не займаєтеся, тому захворієте. Це дуже сумно захворіти на самий Новий рік. Смутно, журно, невесело і навіть печально, і тоскно, і безрадісно. Таки правда, аж плакати захотілося, так стало себе жаль. Нарешті погодилася відьма. Тільки що мені вдома робити, щоб не нудьгувати? Зваріть собі кухлик чаю з чарівної м'яти чи ромашки, зателефонуйте до давньої приятельки і говоріть, балакайте, лопотіть, патякайте, базікайте, теревеньте, розводьте тари-бари, точіть баляндраси, наплетіть 7 мішків гречаної вовни. Ти диви, скільки справ, здивувалася відьма та й почимчикувала додому. А Василько подався в школу, і таке там гарне вдалося свято. Ніхто з дітей не казав нікому неприємних слів, ніхто ні з ким не сварився, а всі танцювали, галасували, сміялися і веселилися. А зараз зупиніть відео та прочитайте слова, правильно поставивши наголос. А зараз давайте перевіримо себе. Перестріла, солоденьким, пересваряться, поморочу, дошкандибаю, зіщулилася, загартований, погодилася, зателефонуйте, приятельки, здивувалася, почимчикувала, неприємних, галасували. Поверніться назад до твору та самостійно прочитайте його. Дайте відповіді на запитання за змістом тексту. Назвіть дійових осіб. Чи сподобалася вам казка? Які знання про значення слів допомогли Василькові переконати відьму? Які слова, що використовував хлопчик, вам не зрозумілі? Де можна дізнатися про їх значення? Уважно подивіться на слова, значення яких ви могли не знати. Поморочу – задурити голову, заговорити. Дошкандибати – ледве іти.
Зіщулилася, примружила очі. Почимчикувала, потихеньку пішла. Поміркуйте, до якого жанру відноситься цей твір. Дайте правильну відповідь. Прочитавши цей твір, заповніть табличку. Що вам вже відомо про Василька, а що невідомо? Що вам уже відомо про Василька? Його ім'я, те, що він школяр та живе у будинку. Що ще ви можете про нього додати? А що невідомо? Невідомо, скільки йому років та де саме проживає. Додайте свої варіанти. Перейдіть за посиланням в описі під відео та виконайте тестування за темою сьогоднішнього уроку. Визначте для себе, чи сподобався вам сьогоднішній урок, та оберіть відповідну цеглинку Лего.